Вітаю, дітки! В світі є багато різних професій, і одна з них – листоноша. Листоноша або поштар – це працівник пошти, який розносить посилки і листи людям додому. Тож давайте ми зараз намалюємо його. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, водичка, олівець простий і фарби. Для початку давайте намалюємо будівлю пошти. Малюємо квадрат, потім трикутник, це буде дах, посередині прямокутник, двері і два квадрати, це вікна. Тепер намалюємо поштаря. Малюємо голову, круг, потім шию, тулуб, руки і ноги. Також малюємо взуття і поштову сумку. Ось так ремінь, і тут ось такий прямокутник малюємо, це буде сама сумка. Тепер намалюємо поштову скриньку. Малюємо ось такий довгий прямокутник і ще один великий прямокутник. Тепер все розфарбовуємо. Коричневою фарбою обводимо нашу пошту. Обережно по контуру. Тепер, поки наша будівля висихає, розфарбуємо поштаря. Розфарбовуємо спочатку одяг, кофтину я розфарбовую блакитним кольором, а штани розфарбую темно-синім кольором. Тепер помаранчевим кольором обережно зафарбовуємо сумку поштаря. Тепер коричневим кольором зафарбовуємо взуття поштаря, також поштову скриньку і домалюємо трохи волосся нашому поштарю. Тепер рожевим кольором домалюємо поштарю руки. Малюємо два ось таких кружечки. Тепер жовтим кольором ми малюємо сонечко круглої форми, блакитні хмарки, а будівлю розфарбовуємо помаранчевим кольором.
Малюємо спочатку ось так контур хмарки, тепер нижню частину і всередині зафарбовуємо. Тепер коричневим кольором домальовуємо ручку, а зеленим кольором малюємо травку внизу. Ось такий малюнок у нас вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!